Як бачите, 7,62 на 51. Куля увійшла сюди. Натовський кулеметний патрон. Але звідси не вийшло. Удар буде сильний, це з плити вже нічого нема. Я думаю, другий раз, як буде постріл, вона пройде наскрізь, але ми ще попробуємо. Але бачите, що куля не пройшла. 7,62 на 51. Десь 30 метрів дистанція. Ось вам результат. Італійські кевларові плити категорії третьої, рівень захисту третьої. Ось. Ось результат. Куля на виліт не вийшла. Вона залишилась тут всередині. Так що, якщо б це було на боці, удар буде сильний, дуже сильний, болючий, але на виліт не пройде. Так, якщо класти металеву плиту, тяжку, залежить який метал, але я би ліпше таку взяв. Бо бронебійними кулями не знаю, кулеметними, але 7,62 на 39, думаю, витримає любу. Так що дивіться, якщо маєте можливість захистити себе, своїх рідних, близьких, може, інвестуйте гроші у такий захист.
Ну, явно, що буде сильний удар, ребра поломані і так далі, але на виліт не проходив, ушкодження розділилось. Ось де куля. Ось вона. Ось що з нею робиться. І як воно заходить в тіло, що воно робить там? Воно розходиться і робить ужасні рани, які не сумісні з життям. Але кевлар, бачите, кевлар допоміг. З кулі майже нічого не залишилось. І ці маленькі кусочки, які розлітаються, вони залишаються всередині плити. А вони не летять вгору, вниз. Бо від стальної плити ці кусочки, як вона хоч не пробиває, але оскільки розлітаються в лице, в другі частини тіла. Ось вони, залишок кулі ще там залишився, серцевина. Ось воно як кевлар працює. Бачите? Захищайте себе, своїх рідних. Слава Україні! GoPro, stop recording.